тридцятисемирічна сумчанка звернулась до поліції через те, що на неї невідомі оформили кредит у банку на сімдесят тисяч гривень. Як це сталося та як діяти у таких випадках, дізнавалась Катерина Гладенко.
Вікторія дізналась про оформлений на неї кредит у сімдесят тисяч гривень після того, як невідомі заблокували її сім-карту мобільного телефону.
Зателефонував молодий чоловік, представився, що він робітник Водафону. Сказав, що в них зломані вишки і треба встановити чотири джі. Прислав мені смс-ку, який пароль я повинна була йому продиктувати. І на цьому мій телефон перестав працювати. Так як я ніде не працюю, у мене двоє дітей, я в декреті знаходжусь, такі гроші я вже не брала би.
У відділенні мобільного оператора від коментарів відмовились, так само, як і в А-банку, де невідомі оформили на неї кредит.
Никаких комментариев не будет.
Ніяких коментарів не буде. Якщо людина бажає отримати коментар, хай звертається на гарячу лінію, і у письмовому вигляді вам буде надано відповідь.
Ответ будет предоставлен.
Коли? Коли ви вимагатимете повернення незрозумілого кредиту?
Ніхто від вас не вимагатиме кредит, який ви не оформлювали або який був оформлений на вас шахрайським способом.
Тоді ж Вікторія написала заяву до поліції. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
Відкрите кримінальне провадження. Слідчий проводить всі необхідні слідчі дії для того, щоб з'ясувати, як було вчинено цей злочин, і розшукати людей, які причетні до його скоєння. Останнім часом дуже розповсюджена така схема, коли до потерпілих, до своїх жертв, вірніше, дзвонять невідомі особи, які представляються представниками різних телефонних операторів, і говорять, що вони можуть виграли, виграти або виграли певні призи, чи мають якісь грошові кошти, бонуси на своєму рахунку телефонному. І ці грошові кошти можна перевести на банківські картки. Люди, як правило, дізнаючись, що там знаходиться кілька десятків, а може навіть і сотня гривень, вірять шахраям, говорять свої конфіденційні дані.
Загалом до поліції Сумської області з початку року надійшло сто сім подібних заяв. сорок сім з них працівники поліції розкрили. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Ми направили офіційний запит до мобільного оператора «Водафон» з проханням пояснити, які відомості не можна передавати невідомим і як діяти у подібних ситуаціях.